Всім привіт! Кінець грудня буду сіяти віолу, газанію і катарантус. Я раніше висівала 18-го приблизно грудня, але зараз буду висівати в касетах із закритою кореневою системою, тому можна на 10 днів пізніше. Якщо висіваємо в касети, в мене не буде пікіровки. Пікіровка затримує розвиток десь на 10 днів, доки приживеться коріння. Я буду обережно витягувати квадратик, пересаджувати, це називається перевалка. І тому мені можна на 10 днів пізніше висівати. Поділила касету, та що на 160 комірок. Купила з квадратним дном. Я не бачила, які це касети. Мені не дуже сподобалось, дуже тяжко діставати звідти рослини. Але якщо я ділю з ящику з відкритою кореневою системою, то там ще гірше для них. Буду якось обережно витягувати. Хтось мені там рекомендації давав в торічньому відео, перечитаю. Віолу буду просто сіяти. Газанія гарно сходить, не треба замочувати. Оце катарантус треба обов'язково замочувати на 2 години насіння, тому що я колись не знала, водою заливати треба. Я не знала, просто сухе посіяла, можливо, десь на холоді було. В мене воно зійшло все в шапочках. Потім я бризкала, бризкала, половина їх згнило, тих шапочок. Краще, коли воно з землі виходить без шапочки. Заливаю просто дощовою теплою водою. Це воно в мене тут плаває, замочується. Якщо свіже насіння газанії, дуже швидко сходить. Газанію я 2 рази вирощувала, ніколи ще мені свіжого насіння не попадалося. Перший раз взагалі з пакетика одна насінина зійшла. Другий раз зійшло щось трішки, довго вона росла, взагалі газанія довго росте. Можливо, тому що газанію треба тримати в світлому, теплому місці, але вона нормально витримує десь в кінці теплиці. Це я піддивилася на каналі Квітковий сон, і насіння також з Квітковий сон купувала. То треба й до газанії відноситися добре, тоді вона розквітне вчасно. Бо вона там на маленьких етапах розвитку закладає квіти, а в той час ця газанія в нас десь в кінці теплиці. У мене так точно вона в кінці теплиці завжди, тому що вона не жовкне. Катарантус то не можна в кінці теплиці ставити, бо він пожовкне. Тримаємо його на світлому, теплому місці. Газанію можна в кінці. І віола. Я її тримаю десь в кінці, вона добре це витримує. У мене є теплиця, можливість вирощувати віолу трішки під лампочками, а потім десь вона стоятиме в теплиці. А пробувала я насіння на схожість в кінці серпня висівала. Вона сходила в кінці вересня, ми її розсаджували по стаканчиках і десь тримати на холоді, хоч і на вулиці, маленьку цю в стаканчиках віолу, як для себе.
Потім вона добре навесні розпочинає рости. Чому ми висіваємо її зараз? Здається, що вона двохрічна. Якщо зараз висіять, вона має перезимувати наступну зиму і ще буде квітнути, але такого ніколи не було. Один рік тільки деякі кущі залишилися, перезимували, ще на другий рік квітли. Так що для себе можна її в серпні висівати. З кожного пакетика насіння буду висівати в окрему частину касети, тому щоб не було такого, що пів касети зійшло, а пів порожньої. Або розпочина тільки сходить, а мені треба його те в тепло, а те вже на світло. Ось, наприклад, посіяла оперу, біла дуже гарно, швидко зійшла, а рожева не захотіла сходити. Добре, що в окремих касетах тепер я з однією ношуся, то під лампочку, то на тепло на ніч ставлю на пічку. А та, що не сходить, поставила в бік та і все. До сходів стояли вони в однакових умовах, в теплі, прикриті плівкою, але чомусь, можливо, трішки старіше насіння не наклюнулося. В касети набиратиму торф Класман. Далі то я буду вирощувати у своєму ґрунті. З касети вже буду перевалювати у стаканчики із домашньою землею. Там в мене дуже старий перегній з дерновою луговою землею змішаний. Дуже легко вирощувати в торфі Класман. Віола Колосус Мікс. Брала Колосус, Мамут. Це для мене вони однакові. Можливо, там на якісь 2 дні хтось перший розпочинає розцвітати. Коли придбала віолу насіння, у мене були різні пакетики. Я його одну частинку прикривала землею, другу частинку не прикривала, присипала піском. Але вона дуже погано сходила. На другий рік попалося свіже насіння, так само зробила, по-різному сіяла, то зійшла дуже швидко. Насіння не дрібне, тому дуже швидко висівається просто, як редиска. Зверху гарно поллю і прикрию потім землею. А як прикрию, то вже не поливатиму. Приблизно пів сантиметра зверху прикрию, вона зійде. Торф Класман, він такий пухкий, що з нього все сходить. Хоча коли не прикрите, так видно, чи насіння хоче сходить, чи не схоче. Якщо це я закрила, я не бачу, що там насінинка робить. Зверху, коли лежить насінинка, вона зійде також, віола. І видно, як вона прокльовується, як вона корінчик пускає в землю. Наступна буде газанія. Газанію спробую посіяти в одну касету, але потім поділю, якщо якась не сходитиме.
Їх дві по 50. От Зані мікс, друга талент. Газанію на постійне місце обов'язково треба висаджувати на сонячне, не на півтінь. Бо я посадила колись на півтінь, мов вона була й невисокоросла та газанія, а квіти дуже витягувалися, і під вагою квітки вона просто не квітла вгору, а отак розквітала і вниз лягала. Не було ніякої краси. Тому обов'язково на саме сонячне місце. І в дощове літо так погано вона квітне. Теж було літо дощове, коли я її вирощувала. Не сподобалась мені газанія. На наступний рік не посіяла, було спекотне літо. Тепер ось висіваю, можливо, буде дощове. Щоб краще зійшло насіння, зверху його не треба заливати. Оце ми насінинку поклали, полили і накриваємо вологим торфом. І поступає зверху повітря. І навіть про кавуни безнасінневі я дивилася, я сказала, що в мене не зійшли кавуни. Подивилася я відео з Харківської області, то там, де накривали зверху торфом і не поливали, кавун зійшов набагато краще, безнасінневий. Про перець я таке знаю, що не любить він, щоб його зверху заливали. Ніщо не любить, вологим торфом накриваємо. Ну, звичайно, якщо ж дуже старе насіння, то там ці чари не допоможуть. Тим часом уже пройшло й 2 години. Зараз воду виллю і розкладу насіння по одній. Тут трішки довше доведеться розкладати. Насіння ось виклала на тканинку, бо взагалі не видно, де воно там. Якби в мене було дуже багато, можна піском посипати, а потім сіяти, видно, де насінинка. Можна крейдою. Так само і накриваю зверху торфом. Насіння величеньке, можна до пів сантиметра накривати. Робота в теплиці закінчилася. Накриваю плівкою, відношу в хату, там набагато тепліше. Підписала, щоб знати, кого виглядати. В цьому магазині, коли купувала насіння, взяла живці. Попідстригала їм верхушки, тут декілька сортів, і поставила в стаканчики для вкорінення, не викидати же мені верхушку. А вони всі прижилися. Тут теж вторг пласман. Зараз буду додавати сюди землі, в цих стаканчиках і залишиться. Ось, гарно вкорінилося. Я навіть не очікувала, думала, воно просто поставлю, як завжди, взимку, важко вкорінить. Треба багато тепла. Найкраще вкорінюється, коли є оці теплі килимки з підігрівом. І світло. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Оце в мене і вся посівна. Зараз відношу все в хату. Ці квіти ще тримаємо тут, тому що морозів великих немає. Можливо, я вже в хату й не йтиму.